Це магазин iPrem. Нарешті я можу презентувати тобі найкращу преміальну версію навушників AirPods Pro два. І не за всі кошти світу. На відміну від дорогезних брендових за двадцять тисяч, ця версія тебе приємно здивує не лише ціною. Маємо в наявності Black, чорний колір, а також металевий Silver колір в наявності. В комплектацію йде шкіряний чохольчик, і це преміальна якість. На відміну від дешевих версій, ці навушнички працюють з будь-якими iOS операційними системами і підключаються анімацією до твого айфончику. І також працюють з Android пристроями. Навушничків вистачає на шістнадцять годин прослуховування, а м'якенькі амбушури і наголів'я допоможуть зробити прослуховування музики ще більш комфортним. А в нашому магазині перша ціна. Ми є прямим постачальником, ти не переплачуєш посередникам. Постійна наявність, а також дев'яносто діб гарантії. Навушнички можуть перемикати музику, а також мають зручне крауд-колещатко.